Prognoz pogodi на тиждень. Привіт, друзі! друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні розпочинається тиждень із м'яким літнім теплом і змінною погодою. Небо то сяятиме сонцем, то вкриватиметься хмарами, а дощі з грозами освіжать повітря в деяких регіонах. Температура коливатиметься від плюс дев'ять до плюс тридцять, вітер північно-західний із переходом на південно-західний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. В періоді з другого по четверте червня температура вночі буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять сім. Хмарно, помірні дощі, можливі грози. Вітер північно-західний вісім-десять метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. п'ять-восьме червня. Температура вночі буде плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість-сім метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Чернігів другого червня. Ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять шість. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Чернігів огортає свіжістю, а дощ ніжно освіжає землю. Суми другого червня. Ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять шість. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Суми дарують прохолоду, а дощ створює затишок. Поради для туристів. Північ підходить для прогулянок з п'ятого червня. До четвертого червня тримайте парасольку. Загальні рекомендації. Легкий одяг, дощовик на початку, зручне взуття. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з другого по четверте червня. Температура вночі буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний вісім-десять метрів на секунду. Відчуття погоди тепле. п'ять осінь. Температура вночі буде плюс вісімнадцять, плюс двадцять, а вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім-вісім метрів на секунду. Повітря зігріте сонцем. Одеса другого червня. Ніч плюс шістнадцять, день плюс двадцять сім. Ясно. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Одеса наповнює повітря морською свіжістю, а сонце зігріває землю. Херсон другого червня. Ніч плюс шістнадцять, день плюс двадцять сім. Ясно. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Херсон тішить літнім теплом, обіцяючи приємний день. Поради для туристів.
Південь ідеальний для пляжного відпочинку весь тиждень. Загальні рекомендації: легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк в періоді з другого по четверте червня. Температура вночі буде плюс одинадцять, плюс дванадцять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Хмарно, помірні дощі, можливі грози. Вітер північно-західний шість-вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят п'ять відсотків. п'ять осінь. Температура вночі буде плюс дев'ять, плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-шість метрів на секунду. Атмосферний тиск нормальний. Львів другого червня. Ніч плюс одинадцять, день плюс двадцять два. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а дощ додає затишку. Ужгород другого червня. Ніч плюс дванадцять, день плюс двадцять три. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Ужгород тішить теплом, а дощ створює романтику. Поради для туристів. Захід підходить для прогулянок з п'ятого червня до четвертого червня тримайте парасольку. Загальні рекомендації. Легкий одяг із кофтою, дощовик на початку, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк в періоді з другого по четверте червня. Температура вночі буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний вісім-десять метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят відсотків. З п'ятого по восьме червня. Температура вночі буде плюс вісімнадцять, плюс двадцять, а вдень плюс тридцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість-сім метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. Харків другого червня, ніч плюс шістнадцять, день плюс двадцять вісім. Ясно. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Харків зігріває літнім теплом, а сонце дарує радість. Донецьк другого червня, ніч плюс шістнадцять, день плюс двадцять вісім. Ясно. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Донецьк тішить спекою, а ясне небо запрошує до активності. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і активного відпочинку весь тиждень.
Загальні рекомендації: легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький з другого по четверте червня. Температура вночі буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Хмарно, дощі в північних районах, ясно на півдні. Вітер північно-західний сім-дев'ять метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. З п'ятого по восьме червня температура вночі буде плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість-сім метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Київ, друге червня. Ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять сім. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Київ огортає теплом, а дощ ніжно освіжає повітря. Дніпро, другого червня, ніч плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять вісім. Ясно. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Дніпро тішить сонячним світлом, запрошуючи до активності. Поради для туристів. Центр ідеальний для прогулянок із п'ятого червня до четвертого червня. Тримайте парасольку в північних районах. Загальні рекомендації. Легкий одяг, дощовик на початку, зручне взуття. Загальні тенденції. З другого по восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні пануватиме літнє тепло з дощами на початку тижня. Температура цього періоду вища за середню для червня, обіцяючи комфорт. Коротко пробіжимося по регіонах північ. Тепло до плюс двадцять дев'ять, дощі до четвертого червня. Південь спекотно до плюс тридцять без опадів. Захід прохолодно до плюс двадцять п'ять, дощі до четвертого червня. Схід спекотно до плюс тридцять без опадів. Центр тепло до плюс двадцять дев'ять, дощі до четвертого червня. Для аграріїв дощі на початку тижня зволожать ґрунт, стежте за посівами під час гроз. Для туристів і подорожей південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою до четвертого червня. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, дощовик на початку, зручне взуття. Для активностей – пікніки на півдні, пробіжки на сході, уникайте гроз на заході. Нехай цей тиждень принесе вам радість і свіжість. Бажаємо вам гарного тижня та мирного неба.